Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3944-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 442 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 28, 43, 39, 29, 31. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8876 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 62, 24, 51, 80, 76, 60, 49, 29, 70, 79, 65, 6, 27, 50, 17, 45, 68, 9, 43, 14. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7729 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
5, 8, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 8, 5. Бережіть себе, все буде Україна!